Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами будемо готувати пиріжки. Дивіться, у мене тут просто тепленька водичка, і я кладу сюди цукру і солі до смаку. Також я сюди кладу дріжджі. Я це роблю на око, ну, зазвичай достатньо однієї маленької пачечки. Також просію борошно. Дивіться, це тісто повинно бути ріденьке. Зараз подивимось. Я вам буду показувати, яке воно повинно бути. Просіяла борошно ложечкою, розмішую. Ось так. Розмішали. Так, ну у мене тут ще забагато води. Я просію ще борошна. Так, друзі, я вам тут покажу, яке повинно бути тісто. Дивіться, ось у мене таке ріденьке тісто. Бачите? Рідке. Ось я його так залишу на годинку, нехай піднімається, воно гарно підіймається. За цей час буду робити начинку. Ось, друзі, для начинки я купила капусту квашену. І зараз я її просто буду обсмажувати на сковорідці, на олії і все. Обсмажу до золотавості і буду робити пиріжечки. Ось, звичайна квашена капуста. Друзі, подивіться, у мене минув час вже, і ось у мене так тісто стало багато. Воно дуже добре підіймається. Ось я насмажила вже капусти. Щоб сформувати пиріжечки, мені знадобиться олія. Дивіться. От просто у мене тут олійка звичайна. Трохи на стіл, на руки. Ось так. Відщипнули тісто. Нічого, якщо воно таке ріденьке, так і повинно бути. Так, взяли. Руками ось так. В різні сторони трохи його розтягнули. Зараз покажу. Так, руками розтягнули. Поклали начинку. Ось так. Зверху. І тепер беремо і обережненько підіймаємо ось так тісто догори. І защіплюємо його. Ось так. Все. Перший пиріжечок готовий.
Обсмажуємо пиріжечки на помірному вогні.
Так, друзі, насмажила пиріжечків, ось вони вже готові. Дивіться, які м'якенькі, жирненькі. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою.